Відвідати Карпатські гори. У таку подорож, щоправда, на художньому полотні відправилися учасники майстер-класу з арт-терапії, який провели у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці.
Я дуже люблю Карпати, дуже люблю гори, але не часто можу ходити в гори.
Так, але до самого низу можете не дорухати наразі.
Я ходжу в Пласт, і там ми часто ходимо в гори, і це якесь таке моє місце моєї душі.
Арт-середовище організували для українців із прифронтових територій, які в час війни опинилися у Тернополі. Також до заходу залучили і сім'ї військовослужбовців, а надалі у планах доєднати і самих захисників.
Зараз в такий непростий час дуже багато, саме в Тернополі, багато осіб внутрішньо переміщених з різних областей України, там, де зараз просто неможливо знаходитись. І ми вирішили під цих людей написати проект.
Проєкт психологічно-мистецькі студії «Дім» передбачає мистецькі майстер-класи та психотерапевтичні заняття, які мають допомогти учасникам відволіктися від буденності та позбутися негативних емоцій.
І пробуємо так наносити цю фарбу.
Взагалі, для мене малювання – це такий спосіб розслабитися, і я дуже люблю це заняття.
Вже діагональними мазками білим кольором по лівій стороні.
І я сьогодні прийшла, щоб відпустити свої емоції і відпочити душевно.
Лікування за допомогою мистецтва – феномен відносно новий. В ізотерапії людина розкриває себе за допомогою малюнка. Але для цього не потрібно бути першокласним художником. Процес малювання картин допомагає зменшити стрес, розвантажити голову і дати відпочинок думкам. У цей час людина починає більше себе цінувати, набуває впевненості у своїх силах і позбувається страхів.
Харків'янка Наталя прийшла на майстер-клас разом зі своєю донькою. Їм обом довелося пережити важкі моменти під час війни. Відтак зараз для них мистецтво – це про щось позитивне.
Ми вижили під час вибуху три авіабомби.
До речі, щоб трошки фіолетовий не був такий яскравий і насичений, ми коли зробимо ось цей, легесенько потім по ньому трошки пройдемося оцим же блакитним, що ви малювали зверху.
Наш будинок межує з військовою комендатурою. Ми всі сім'єю вижили. То, знаєте, таке хочеться забути, і це дуже допомагає.
Восьмирічній Арині до вподоби таке художнє заняття. Краєвиди Карпат, які вона малює на своєму полотні, дівчинка мала можливість колись бачити наживо.
Я була в Карпатах дуже маленькою.
А далі нам треба знову вертатися.
Художник Рустам Давлетов вже не вперше проводить такі арт-терапії. Під час війни почав працювати з бійцями і вкотре переконався – малювання має терапевтичний вплив на людину.
Такий хлопець Іван нас втратив праву руку, його робоча рука. Можливо, він ходив і не боявся сідати за робоче місце, казав, я просто подивлюсь, вмовили його, щоб він взяв участь. І от після того я бачу, що в нього з'явилося дійсно жага до життя, він побачив, що я лівша. І також можна і лівою рукою багато що робити.
Придбав зошит для письма, малює, зараз нам висилає світлини.
Арт-простір у Тернопільській бібліотеці створили за фінансування програми Culture Helps – «Культура допомагає», яка імплементується іншою освітою спільно із СУЗА за підтримки Європейського Союзу. Безкоштовні заняття з арт-терапії та психології у бібліотеці відбуватимуться щотижня. Впродовж 2 місяців до проєкту планують залучити близько 200 учасників.